Друзі, якщо ви любите смачні курячі крильця, запрошую вас приготувати зі мною цей смачний та легкий рецепт. Для нашої страви нам потрібно курячі крильця, набір спецій, рослинна олійка, мед, соєвий соус класичний і використаємо рукав для запікання. Ну що ж, давайте почнемо. Для приготування нашого соусу, в якому будуть запікатися наші крильця, нам потрібно три столові ложки рослинної олійки, три столові ложки меду, також додаємо три столові ложки соєвого соусу. Все гарненько перемішуємо. Тепер ми будемо додавати спеції. Сюди я буду давати приправу карі, солодку паприку, хмелі сунелі, майоран, перчик, сіль та також можете додати всі спеції, які вам подобаються. Всі ці спеції потрібно гарно між собою перемішати. І наш соус, яким ми будемо заливати наші курячі крильця, готовий. Курячі крильця гарненько промили та просушуємо трішки. Далі нам потрібно відрізати певну кількість рулона для запікання. Зав'язуємо один краєчок та будемо зараз наповнювати його нашими крильцями. Сюди ж виливаємо суміш соєвого соусу, меду та наших спецій. Як бачите, друзі, страва готується дуже швиденько, виходить дуже смачною. Зараз ми зав'язуємо другу сторону нашого пакетика. Легенько поперемішуємо наші крильця, щоб всі вони покрилися нашим смачним соусом. Нам потрібно включити духовку. Я включаю на сто вісімдесят градусів та відправляю випікатися приблизно на тридцять-сорок хвилин. Будемо дивитися по крильцях. Ось така смакота, друзі, у нас вийшла. Поливаємо смачним соусом, що в нас залишився. Додаємо, друзі, овочі та запрошуємо рідних до столу. Дякую, хто був зі мною. Готуйте, пригощайте та хай у вас все вдається.